Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Матір Божа, Небесна Цариця та Покровителько наших доль, перед Твоїм чистим образом ми, Твої діти, припадаємо з вірою та надією. О, пречиста Діво, Ти, що з любов'ю Матері ніжно огортаєш кожне серце, прийми наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, Владарко, зішли нам допомогу в повсякденних справах, веди нас стежками праведними, щоб ми крізь терни життєві дійшли до врат Твоїх небесних осель. Укріпи нас у випробуваннях, захисти від ворогів та лиха, що підстерігає на кожному кроці. О всемилостива Матір, обдаруй нас зціленням від хвороб, які наші тіла та душі сповняють. Оздорови наші рани, бо Ти маєш велику силу просити перед Сином Твоїм. Розлий на нас, Господиня, Твою цілющу благодать, зміцни наші дух і тіло в боротьбі з недугами. Благослови, Пресвята Діво, наше життя, щоб кожен його день був наповнений Твоєю благодаттю і провадженням. Не залишай нас у скрутну годину, направляй наші кроки до добра та спасіння. Будь для нас зіркою, що осяє у темряві наших іспитів, веди нас до порятунку, освяти, матінко, наші родини, огорни їх своїм безперервним покровом, відведи від них усяке зло і спокуси. Нехай мир та любов завжди панують в наших домівках, бережи наших дітей, навчи їх ходити дорогою правди та світла. Ми благаємо Тебе, о преблагословенна, допоможи нашим хоробрим захисникам. Нехай Твоя міць і опіка допоможуть їм здобути перемогу над ворогами, оберігай життя та здоров'я в цей час випробувань, влий в їхні серця мужність та силу, щоб мир восторжествував у нашій країні. Прийми, о мати, нашу подяку за нескінченні ласки та заступництво, що ти нам щедро даруєш. Нехай наша віра в Твою могутність перед Богом буде непохитною, і наша довіра безмежною. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії. В Тебе ми знаходимо утіху і силу. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, надія наша, заступниця і прибіжище душ наших. Ти є та, що за все Боже створіння прийняла на себе величезну честь бути матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. О, пречиста Діво Марія, покрий нас своїм покровом, убережи від усіх бід і скорбот, захисти від всякого зла. Твоя безмежна любов і материнське серце завжди сповнені милосердям і турботою про нас. Грішних і недосконалих, звертаємось ми до Тебе з молитвами, сподіваючись на Твою нескінченну допомогу та заступництво. Преславна Царице Небесна, Ти, яка стоїш над херувимами і серафимами, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Випроси нам прощення гріхів, даруй нам очищення і освячення, сприяй зміцненню нашої віри і зростанню в любові. О всемилостива заступниця, ти, що відкрила світові незрівняний образ своєї терпеливості та покори, навчи нас істинного служіння Богу і ближнім, даруй нам мир у серцях, витривалість у випробуваннях, силу в перенесенні негараздів. Молимо Тебе, о небесна покровителько, вислухай наші благання, прийми наші подяки за всі ласки, які ми від Тебе одержали. Зберігай нас під Твоїм чесним велінням, веди нас шляхом спасіння, ніколи не залишай нас у скрутній хвилині. З усією пошаною і любов'ю возвеличуємо Тебе, о пресна Діво, Пресвята Богородице, і з радістю звеличуємо Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша небесна, покровителько всіх, хто до Тебе прибігає, з любов'ю і трепетом ми взиваємо до Тебе, пречиста Діво, престоле Царя Небесного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я завжди на устах віруючих, як молитва мирна, що лине до високих осель, ти мати милосердя, наша захисниця і опора в бурях життєвих. В тобі ми знаходимо спокій сердець наших, величаємо тебе, Оранто непорочна, за твою безмежну милість та любов, що розливаєш їх на весь світ. Через твої молитви, Божа Мати, Господь звершує чудеса, зцілює рани душі тіл, відновлює надію в серцях опустошених, веде заблудлих до світла істини. Преславна Діво Марія, ти вища за херувимів і славніша без порівняння, ніж серафими, ти без тління Бога Слова народила істинну Богородицю, тебе величаємо. Твоє заступництво, як щит, що оберігає нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, молимо тебе всечиста, настав на шлях праведний тих, хто блукає, принеси розраду стражденним, наповни серця віруючих благодатною радістю. Нехай буде благословене ім'я Твоє в віках, Матір Господня, і нехай кожне серце, що шанує Тебе, знайде мир у Твоєму заступництві. Ми підносимо до Тебе свої молитви, знаючи, що Ти не оминеш нас своєю увагою і любов'ю. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, як гори, і чистою, як першосвітні води. Пресвята Богородице, вишня садівниця, зірко морів і захисте вдів і сиріт, прийми наші моління і принеси їх перед престолом Всевишнього. Твоєю молитвою, як зорею керманичем, веди нас крізь спокуси, випробування та скорботи, аж до берегів вічного спасіння, де разом з тобою ми зможемо прославляти Господа нашого з піснями ангелів у безкінечному блаженстві. Пресвята Богородице, пом'яни нас у своїх молитвах, не покидай нас у скорботах і бідах, будь завжди нашою опорою, ведучою зіркою на шляху до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице, світло наших душ і надія безмежна, прийми молитву цю, що з глибини серця возноситься до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоїх руках спокій наш і захист Твоєї милості, втіха нам і спасіння. О всемилостива Мати, покрий нас плащем Твоєї непорочної ласки, оберігай від бід і незгод, які нас оточують у ці випробувальні часи. О Марія, пречиста Діва, велика сила наша в боротьбі зі злом, зверни Твій милостивий погляд на нас грішних і помилуй нас, очисти наші серця від усякого зла, дай нам силу для духовного зростання, навчи нас любові і вірності заповідям Твого Сина. Вислухай наші благання про прощення, бо часто ми блукаємо і забуваємо про священні обітниці. Ми благаємо Тебе, велика покровителько, простягни до нас Твої руки допомоги. Нехай Твоя ласка буде з нами в повсякденній праці, в наших сподіваннях та турботах. Наставляй нас на шлях праведний, допомагай у вирішенні повсякденних труднощів, надихай на добрі вчинки та милосердя до ближніх. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з нашими воїнами, що мужньо захищають рідну землю, огорни їх Твоїм миром і силою, щоб перемога була наша, справедливість восторжествувала над злом. Нехай кожна матір, що молиться за свою дитину, знайде в тебе втіху і підтримку, а кожна дитина відчуває Твою материнську ласку і захист. О Всесвята Діво, лікуй наші хвороби, як тілесні, так і душевні, омивай нас водами Твоєї милості, відновлюй нашу віру і впевненість в милосерді Господньому, будь нашою заступницею і помічницею всіх життєвих випробуваннях. О Марія, Пресвята Мати, ми віддаємося під Твій захист і провід, нехай Твоя безмежна любов і милосердя завжди оберігає нас від усякого зла, наповнює наші серця світлом і спокоєм, щоб ми завжди пам'ятали про Твою святість і могутність. Благослови нас, наших близьких, всю нашу країну, щоб мир і гармонія панували всюди, де лунає Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа і заступниця наша перед престолом Всевишнього, припадаємо до Твоїх святих ніг, осяяні Твоїм милосердям і благодаттю, Ти, що є покровом грішним і спасінням тих, що вірять у Твою милість, прийми наші молитви, які ми підносимо до Тебе з глибокою вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, Ти, що завжди поспішаєш на допомогу всім, хто до Тебе взиває, зглянься на нас обтяжених тягарем наших гріхів і подай нам руку Твоєї допомоги, нехай Твоя безмежна любов огортає нас, заспокоює та зцілює наші рани, щоб ми очищені та оновлені могли радісно слідувати за Господніми заповідями. Преславна Царице неба і землі, Ти, що несеш на руках Спасителя світу, вислухай наші благання і поклики.
Нехай Твої молитви перед Божим престолом будуть для нас щитом і захистом від усіх негод і спокус, а Твоя незрівняна чистота і святість будуть для нас прикладом і світлом на шляху до вічності. О Мати милосердя, Ти, що є джерелом надії та утіхи, піднеси наші душі до небесних висот, де ми можемо знайти спокій і мир у Твоєму безмежному заступництві. Зміцни нас у вірі, підтримай у сподіваннях, надихни на любов, щоб ми завжди залишалися вірними та вдячними дітьми Небесного Отця. Величаємо Тебе, пречиста Діво, і з великим благовінням призиваємо Твоє ім'я. Ти, яка є матір'ю і наставницею вірних, продовжуй вести нас дорогою спасіння, щоб ми, об'єднані в молитві та любові, досягли небесної слави з Тобою всіма святими. Амінь. Велична і преславна Богородице небесний покрова і земних утішення, що світлістю Твоєї чистоти засіяла в серцях наших, прийми наші поклони, Ти, що величаєшся вище херувимів і славніша без порівняння за серафимів, непорочна цариця небес і землі, прийми наші молитви і спрямуй їх до престолу Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти є джерело милосердя, Твоя ніжність перевищує всі уявлення, Твоя допомога нескінченна. Під Твоїм могутнім покровом ми знаходимо утіху в скорботах і зцілення в наших недугах. Ти, що заступництвом Твоїм величезним підносиш нас із пучини розпачу і спокус, будь нам милосердною в усі часи, скорботи і радощі. Марія, Владарко небесна, Твої чудеса без краю, Твоя милість безмежна, Ти є та, що своїми молитвами розриваєш кайдани гріха, світло Твоє розганяє темряву заблудлості. У Твоєму заступництві ми знаходимо спасіння. Віра в Тебе є нашим щитом, а любов Твоя нашим мечем. Ти, що розкриваєш двері раю, будь нам провідницею на шляхах наших життєвих випробувань. О всемилостива Мати, нехай звучить похвала Тобі від усіх уст, що дихають, нехай клекоче молитва Тобі від усіх сердець, що палають, велич Твоєї чистоти і благодаті нехай буде прославлена в усіх кінцях світу, а мир Твого заступництва хай наповнює душі вірних. Ти, що приносиш радість у скорботі утіху, біді надію, Твоє ім'я нехай буде світлом на шляху і маяком в темряві, велич Твоїх діл запорукою непорушної віри в наших серцях. Пресвята Діво, моли Бога за нас, щоб ми, зміцнені Твоїм покровом, добре звершили свій земний шлях і з вірою і надією досягли небесної вітчизни, де спільно з Тобою можемо вічно співати осана у славі Всевишнього. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, до Твоїх ніжних рук припадаємо з глибокою вірою і любов'ю. Ти, яка втішаєш засмучених і заступаєшся за всіх нас, перед престолом Всевишнього прийми наші молитви та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О милостиве заступництво Твоє благодаті захист нехай оберігають нас від усякого зла та негараздів. Просимо Тебе, осяй наші душі світлом віри та надії, допоможи нам зростати у духовному житті, онови наші серця та очисти їх від усіх гріхів, нехай Твоя безмежна любов стане нашим щитом від спокус та випробувань, оберігаючи нас від усіх бід та зловтіх. О, пречиста матінко, у ці трудні часи благаємо Тебе, захисти нашу Україну і захисників і всі родини, що страждають від насилля війни, не дай нам згасити світло надії у наших серцях, допоможи нам побороти зло і здобути мир і перемогу, благослови наших воїнів силою та мужністю, оберігай їхнє життя і допоможи їм повернутися додому у мирі та здоров'ї. О, Мати світла, ти, яка лікуєш хвороби душі і тіла, пошли нам зцілення від усіх недуг, втіш наших хворих і страждаючих, нехай Твоє милосердя буде для них бальзамом у скорботі, зглянься на наші потреби, допоможи нам у повсякденних турботах, направляй наші кроки на шляху добра та правди. О, всемилостивіша Приснодіво Марія, нехай Твої благословення почивають на нас, оновлюючи наші серця, наповнюючи їх любов'ю та співчуттям до ближніх, будь з нами у кожний момент нашого життя, розгортай перед нами шляхи до спасіння, даруй нам мир та спокій душі. З великою вірою та надією звертаємося до Тебе, о Мати Божа, просячи захисту та заступництва. Під Твоє милосердя прибігаємо, о Мати Слова, не відкинь нас грішних, почуй наші молитви та вислухай наші прохання. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, всечесна Мати Божа, Ти єси двері небесні, зірка світла, яка засіяла над світом, несучи в собі світло нескінченне. Ми припадаємо до Тебе з молитвами і благаннями, возвеличуючи Твоє безмежне милосердя та безконечну любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Царице Небесна, Твоя милість є прибіжищем для всіх, хто шукає захисту і утіхи в Твоєму безпечному обіймі. Ти, яка є матір'ю милосердя, вислухай наші благання і не згадуй наші гріхи, але дивись на нашу віру та нашу надію на Твої обітниці. О благословена Діво, ти, яка несеш спасіння і надію всьому роду людському, прийми цю молитву нашого серця, що зі щирістю та любов'ю підноситься до Тебе. Твої руки нехай завжди будуть розпростерті до нас, направляючи і ведучи нас через тернисті шляхи життя до вічних осель миру і радості. О, Мати Церкви, покровителько наша, під Твоїм покровом ми знаходимо прибіжище від усіх бурь і спокус. Ти, яка є матір'ю світла, освітлень наш шлях, що веде до вічної слави, де разом з Тобою всіма святими ми зможемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа, О милостива Владичице наша, Ти, що з милості Божої стала посередницею всіх благодатей, даруй нам силу і витримку, щоб ми могли завжди віддано слідувати Твоїм наказам і жити за Твоїм світлим прикладом. Нехай кожен подих наш і кожна мить нашого життя буде віддана на славу Твою і служіння Твоїй святій волі. О всеславна Царице неба і землі, Твоя честь і Твоя слава нехай будуть возвеличені у всіх кінцях світу. Ми підносимо до Тебе, о Мати Божа, цю молитву з глибокою вірою і непохитною надією, вірячи, що Ти завжди будеш нашим заступом і проводом до вічного блаженного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Владичице Всесвіту, перед Твоєю святістю ми преклоняємо коліна наших сердець. Ти є покровом та захисницею всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. О Матір Божа, всемилостива предстателько наша, Ти є джерелом надії і милосердя, нехай лунає слава Твоя у всіх кінцях землі. Нам грішним і недостойним відкрий ласку небесну, адже Ти перед Творцем маєш особливу благодать і любов. О всечесна Діво, надія наша з уст наших лине прославлення Твоїй, неоціненній чистоті та величі. Твоє ім'я втішає засмучених, Твоя допомога поспішає до тих, що страждають. Твої руки підтримують падаючих. Пречиста Матір, Ти є заступницею і опікункою наших душ. Віджени від нас усіляке зло і спокуси, зціли рани душевні та тілесні, і веди нас шляхом спасіння. Як зірка морська веде моряків у безпечні гавані, так Ти веди нас через бурі життя до гавані небесної. Величаємо Тебе, непорочна Діво, усі покоління людські. Ти є просвітницею сліпих, утішителькою засмучених, визволителькою в'язнів і лікаркою хворих. Все, що живе під сонцем, приймає від Тебе благословення і заступництво. О, благословена Матір, чудес Твоїх не злічити. Ти визволяла міста від осад, рятувала народи від голоду, дарувала перемоги арміям і відновлювала мир серед людей. Велике чудо є сама Твоя чистота і послух перед волею Вишнього, тож нехай лунає наша молитва до Тебе, як пахощі, що підносяться високо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай наше поклоніння буде приємним Тобі, о Господине всіх нас. Наставляй нас, захищай нас, веди нас до вічної слави, де з ангелами і всіма святими будемо співати безкінечне алілуя, амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що стоїш найближче до престолу Вишнього, чуєш наші моління, які до Тебе линуть із глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни нас свою безмежною милістю, будь для нас заступницею і опікою в бідах і скорботах наших.
Пресвята Мати, Ти, що носила під серцем Спасителя світу, прийми наші благання про допомогу у повсякденних справах наших, у зціленні недуху захисті від усякого зла. Нехай Твоя материнська благодать супроводжує нас у кожному кроці, освітлюючи шляхи праведні, засіваючи надію лише вічі та розпач, милостива Владарко Небесна, благослови, будь ласка, наші родини, охороняй наших дітей, зміцнюй віру наших сердець, будь утіхою для наших літніх і немічних, будь опорою для тих, хто захищає нашу землю від ворогів, дай силу і відвагу нашим воїнам, щоб мирної перемоги вінець увінчав нашу Україну. О Матір Небесна, в Твоїх руках ми шукаємо захисту від усіх бід. Посилай нам чудеса Твоєї милості, коли нам вони так потрібні. Підтримай нас у випробуваннях, допоможи переносити тягарі життєві, веди нас шляхом істини та любові, аби ми могли долати спокуси земні та зростати духовно під Твоїм материнським покровом. Преславна Царице, дякуємо Тобі за нескінченне терпіння та співчуття до нас грішних. Нехай кожен з нас відчує Твою присутність у своєму житті, нехай кожне серце наповниться вдячністю і любов'ю до Тебе, о благословена Маріє, усі наші надії ми покладаємо перед Твоїми іконами, з вірою, що Ти не оминеш нас своєю ласкою та захистом. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діво, ми величаємо Тебе, всепреславна покровителько, Ти єдина непорочна та пречиста, молитва наша підноситься до Тебе, як аромат кадила, перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Владичице, Ти єси гідно прийняла величезне благословення і стала матір'ю Сина Божого. Ти наша надія та заступниця, прийми нашу хвалу, складену з глибини наших сердець, величай нас своїм милосердям. О, всемилостива Мати, Твоє покровительство є нашим щитом, Твоя любов нашою втіхою. В Тобі, о пречиста, ми знаходимо утіху від усіх бід і спокій нашим душам. На Тебе непорочно ми покладаємо наші надії, коли нас оточує зневіра. Преблагословенна Мати, Ти простягаєш свої руки до молитви, зберігаючи свій погляд на нас, своїх дітях. Нехай же Твоє благословенство огорне нас завжди, захищаючи від всякого зла й напасті. Ми звертаємося до Тебе, Владичице Небесна, прийми наші молитви і принеси їх перед престол вічного світла, щоб ми, звільнені від усякого гріха, могли прославляти Твоє ім'я в єдності любові. О Мати світла, з Твоєю допомогою ми стоїмо перед викликами цього світу, зміцнюючись Твоєю безмежною милістю. Нехай же Твої молитви будуть для нас міцним оберегом, а Твоя ласка безконечним джерелом сили. Преславна і преблагословенна Мати, нехай Твоє милосердя сяє над нами, зберігаючи наші душі в чистоті і відданості. Нехай наші серця завжди будуть сповнені любові до Тебе, високоповажна Царице Небесна, і нехай кожен наш день стане свідченням Твоєї благодаті. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа, Твоє ім'я славне на всіх кінцях землі, Ти взірець любові та милосердя, який Бог нам подав. Прийми цю молитву нашого серця, яку ми приносимо перед Твоїм священним образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, благословена Діво, за Твоє величне заступництво, що огортає нас світлом надії та миру. О, Мати милосердя, Твоя ласка нескінченна і Твої чудеса, джерело нашого зцілення. Навчи нас, як Бога молити, як любов Його ділитися, як добром зло перемагати. Згадуємо чудо, яке відбулося у Кані Галилейській, коли за Твоїм проханням Боже Слово перетворило воду на вино, даруючи людям радість та віру. Так само, Пресвята Мати, перетвори наші серця, наповни їх божественною благодаттю. О, всеславна Богородице, Ти захисниця і опікунка всіх, хто Тебе призиває, заступися за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він милостиво поглянув на наші прохання та дарував нам зцілення душі та тіла, приведи нас шляхами правди, захисти від усякого зла та спокус, веди нас до вічного життя. Преславна Діво Марія, непорочна ліліє, святіша серед святих, прийми наші молитви, принесені з глибокою вірою та любов'ю, освітли наші думки, утверджуй наші кроки, будь нашим захистом у всіх життєвих бурях. Ми прославляємо Тебе, Владичице, як Матір Христову і Матір Церкви, за Твої молитви та заступництво, що підтримують нас у всіх потребах. Нехай кожен подих наш буде прославленням Твоєї милості, кожна мить вдячністю за Твої чудеса. Благословена навіки, о пречиста Марія, Ти вічний приклад смирення та послуху, навчи нас, як бути справжніми дітьми світла, як прославляти Бога своїм життям. Ми віддаємо себе під Твій захист і молимося, щоб Ти завжди була нашою провідницею до небес. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, яка ведеш нас у безпечній гавані нашого земного паломництва, слава Тобі, заступниця вірних, яка несеш надію та заспокоєння серцям, що звертаються до Тебе з проханнями і молитвами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, о Діво, яка вислуховуєш благання своїх дітей, оберігаючи їх від небезпеки спокус, прийми нашу подяку та любов. Ти, що в смиренності своєї юності прийняла велике послання бути матір'ю Спасителя, вчини, щоби ми мали мужність приймати Божу волю в нашому житті. Милостива Богородице, Ти є джерело милосердя, з якого витікає прощення і спасіння для всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Під Твоїм покровом ми знаходимо захист від усіх бід, які випробовують нашу віру та витривалість. Пречиста Марія, у Твоїй нескінченній любові та милосерді до нас, прийми цю молитву як вияв нашої вдячності. За Твоїм заступництвом ми шукаємо розради і сили, щоб переносити труднощі життя, зберігаючи мир та радість у наших серцях. О, Мати Божа, Ти є вічним просвітленням для всіх, хто живе у темряві невідання та гріха, Твоє світло, як маяк, веде нас до безпечних берегів благодаті.
де ми можемо знайти спасіння та вічне життя. Славні Твої чудеса, Богородице, які Ти виявила світом через своє материнське заступництво і любов. Нехай кожен, хто взиває до Тебе, знаходить відповідь на свої прохання, зцілення від хвороб і мир у своїх пошуках. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво, підтримай нас у наших щоденних випробуваннях, зміцнюй нашу віру та веди нас шляхом істини і любові, який веде до Небесного Отця. З Твоєю допомогою ми зможемо перебороти всі перепони і досягти вічного блаженства. О, преславна Богородице, прийми наші молитви та покровительствуй над нашими родинами та спільнотами. Нехай Твоя любов і заступництво завжди супроводжують нас, освітлюючи наші думки та направляючи наші кроки у світлі Твоєї мудрості та благодаті. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.